Доброго дня.
Отак от. Щось у нас не дуже зв'язок, і у нас тут повітряна тривога, тому ми будемо максимально швидко це робити, добре? І оскільки ми будемо записувати, тому я свій текст прочитаю під запис. І будемо чекати хвилин п'ять-сім і будемо завершувати, добре? Тоді, так? Доброго дня, шановні присутні, мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, начальник відділу оцінки впливу на довкілля земельних ресурсів, біоресурсів, заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації, на який покладено обов'язки щодо проведення оцінки впливу на довкілля при прийнятті рішення щодо реалізації планованої діяльності. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності Тов «САН ЛОГІСТИК» в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля, планованої діяльності щодо здійснення операцій з перевантаження, очищення, сушіння та зберігання зернових, бобових, олійних вантажів та продуктів їх переробки у режимі експорт-імпорт. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року, а тридцять першого травня
Какого там?
тридцять першого квітня у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Ми бачимо, що представники громадськості до нас не доєдналися, але ми будемо їх чекати хвилин десять. І після завершення, якщо так ніхто до нас не доєднається, буде складено акт про відсутність громадськості. Тоді чекаємо.
Мгм. Мгм.
Ну що, я думаю, що ми можемо завершувати, оскільки ніхто до нас не доєднався. При резу- За результатами буде складено акт про відсутність громадськості, який буде підгружено до єдиного реєстру оцінки впливу на довкілля. Дякую.
До побачення.
Так, до побачення.